Вітаю вас із космічного простору! Ви вже багато дізналися про космос, про космічний простір, про планети і сонячну систему. А сьогодні я вам пропоную вивчити вірш про саму гарну планету, про саму блакитну та зелену планету. Вірш так і називається «Планета Земля». Вірш «Земля». Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет. Немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. А зараз нам з вами допоможе мнемотаблиця. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет. Немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Молодці, малята, я думаю, у нас з вами дуже гарно получилось. А тепер давайте іще раз спробуємо. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет. Немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля.
Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Молодці, малята, ви найкращі. І насправді, малята, наша планета найгарніша у всесвіті. І задоволення послухаю цей вірш від вас.